Доброго дня, шановні учасники вебінару. Вітаємо вас на сьогоднішньому дні наших дистанційних курсів, які присвячені створенню та ефективному використанню мультимедійної презентації на уроках. Зараз для початку невеличка технічна хвилинка. Будь ласка, в чаті напишіть плюсики, якщо ви мене зараз добре чуєте, якщо ви бачите мене через веб-камеру, а також бачите зміну слайдів. Так, бачу, що ставлять плюсики, значить, зі зв'язком все добре. Отже, ми можемо починати, і сьогоднішній наш вебінар присвячений способам представлення інформації на слайдах. Вебінар проходить в рамках 9-го дня дистанційних курсів «Ефективне використання мультимедійної презентації на уроці». Мене звуть Стародубцев Антон, я менеджер проєкту «Наочність нового покоління». І сьогоднішня наша лекція буде присвячена питанню наповнення презентації. Але для початку дозвольте вам нагадати, що наші курси проходитимуть протягом 4 тижнів і складатимуться із лекцій, домашніх завдань та підсумкової практичної роботи, а також конкурсу із цінними подарунками від відділу електронних книг видавництва «Ранок». Дистанційні курси мають два формати участі – стандартний та розширений, головна відмінність яких полягає у тому, що у розширеному форматі ми з вами максимально комуніціюємо, ми даємо вам консультації з приводу домашніх завдань, також перевіряємо хід виконання та результати практичної роботи, яка буде у кінці наших дистанційних курсів, та по закінченню курсів надсилаємо вам поштою паперовий сертифікат про проходження даних курсів. Також розширений формат дозволяє вам приймати участь у конкурсі. Цінним призом на цьому конкурсі є сертифікат на купівлю електронних книг та посібників на сайті «Є РАНОК» на суму 300 гривень. Стандартний формат участі дозволяє вам проходити курси, мати доступ до усієї інформації, пов'язаної з вебінарами, але ми не перевіряємо завдання та не можемо вам надати консультацію. Крім того, ви не зможете прийняти участь у конкурсі із цінним призом. Стосовно придбання, зручного проходження курсу та виконання тестових завдань, вам потрібно зареєструватися на сайті інтерактивного навчання видавництва «Ранок». Посилання ви бачите зараз на слайді.
Після оплати за курс у вас буде активована можливість отримувати коментарі до ваших домашніх завдань, плюс проходження індивідуального контрольного завдання для отримання сертифікату. Для проходження тестів вам необхідно зареєструватися на сайті і натиснути проходження тестів, і також ви там зможете переглядати лекції, це є безкоштовним. Сподіваюся, що із організаційними моментами ми все вирішили. Отже, можемо переходити до змісту нашого заняття. Так, ще на даному слайді ви можете побачити умови конкурсу. Конкурс полягає в тому, що вам потрібно підготувати презентацію до уроку згідно із тими правилами, про які ми розповідаємо на наших дистанційних курсах, розмістити на сайті slideshare.net, отримувати як найбільшу кількість лайків і надіслати нам посилання на вашу презентацію на сайті SlideShare, надіслати це посилання нам на пошту eranok@ukr.net, яка буде вказана у кінці нашого заняття, а також вказана у розділі «Контакти» на нашому сайті. І автор презентації, яку відзначить найбільша кількість лайків, отримає цінний подарунок від проєкту, про який ми вже казали. Отже, ми з вами пройшли вже такі важливі теми, як підготовка до створення комплексу уроку та презентації, розібрали методичні моменти, різноманітні прийоми роботи із презентацією і почали обговорювати окремі елементи самої презентації. На попередньому занятті ми обговорювали її дизайн, також трохи раніше обговорювали доповідь до неї та інші частини. Отже, сьогодні ми не будемо вивчати, так би мовити, все навколо презентації, а поговоримо про те, що є всередині презентації, а саме про її наповнення. Створити якісну презентацію вам допоможе дуже просте правило. Будьте простіше, і тоді вас швидше зрозуміють. Будемо відштовхуватись від <clears throat> цієї настанови у побудові нашої лекції, а також на кожному етапі сьогоднішнього обговорення будемо згадувати цю фразу для того, щоб краще розуміти, чого саме ми прагнемо. Наповнення. Також його можна назвати сучасним словом, яке ви можете почути все частіше – контент.
Я думаю, що це поняття не потребує глибокого визначення. Це всі ті елементи, якими ми заповнюємо слайди для досягнення нашої освітньої мети, тобто передачі інформації учням. Контент умовно можна поділити на три типи: текстовий, графічний та мультимедійний. Але цей поділ не є остаточним, бо інформація може бути представлена різними способами, а тому може підпадати під різні типи наповнення. Розглянемо ці типи окремо, визначимо зараз основні правила роботи із кожним із них. Отже, текстове наповнення на сьогоднішній день – це найпоширеніший спосіб передачі інформації в освітньому процесі. Вчителі читають методичну літературу, пишуть розробки уроків, пишуть підручники, а учні, в свою чергу, читають підручники, потім пишуть твори, практичні роботи, самостійні, контрольні. Ну, таким чином, текстова форма представлення інформації займає чи не найбільший простір в освітньому процесі. Але це не повинно нас вводити в оману. При створенні уроку із презентацією ми не повинні керуватись загальними тенденціями, так би мовити, буденного процесу передачі інформації від вчителя до учня. Чому? Бо уроки з презентацією – це вже нове слово у освіті, а отже і підходи до роботи із уроками з презентацією повинні бути новими. Перше правило роботи із текстовим наповненням звучить просто: менше тексту. Це правило не просто перше, воно головне. Чому? Бо презентація – це візуальний елемент уроку, це супроводжуючий елемент уроку. Він не повинен бути навантажений тоннами літер, бо усі вони перетворюються просто на купу, так би мовити, непотрібного сміття. У чому ж причина такого критичного ставлення до тексту? Все просто. У учнів немає часу читати цей текст. За 45-хвилинний урок показувати кожен слайд по 5 хвилин для того, щоб учні читали просто текст, це нікому не потрібна розкіш. Враховуючи, що презентація не повинна займати всі 45 більше. Крім того, текстів учням вистачає й у інших джерелах інформації. Наша задача – подати матеріал по-новому, подати презентацію як допомогу у сприйнятті головної думки та головного змісту уроку. Відштовхуйтесь від того, що презентація – це не сама мета, а спосіб досягнення цієї мети. Отже, звичайно, що від тексту на 100% ми відмовлятися не будемо. Друковане слово – наш помічник, тож використаємо його з користю.
Друге правило роботи із текстовим наповненням презентації звучить так. Влучність тексту – це запорука успіху. Чим нам допоможуть у створенні презентації такі письменницькі, журналістські чи ораторські якості, як лаконічність та красномовство? Тим, що нам потрібно подати мінімум тексту із максимальною користю. Отже, найкраще використовувати тезисну побудову текстового наповнення слайдів. Ну, звичайно, це не забороняє вам створювати слайди, наприклад, із запитаннями. Але навіть вони повинні бути лаконічними, короткими, зрозумілими. Також не використовуйте великі таблиці із текстом. Їх також можна подати у вигляді роздаткового матеріалу або розділити на крайній випадок на декілька слайдів. Остерігайтесь також такого виправдання подачі великої кількості тексту тим фактом, що певна інформація передбачена програмою або що це обов'язково потрібно подати учням. Знайдіть способи подачі цієї інформації не через презентацію, а через додаткове читання підручника чи інших матеріалів, роздатковий матеріал, можливо, самостійне читання якихось додаткових джерел, чи замінити його на озвучення цього матеріалу у вашій доповіді. Не подавайте великі цитати документів чи просто тексту параграфу підручника. Учень може все це прочитати і самостійно. Подайте на слайді, так би мовити, приправу до цього тексту, щоб учень його краще сприйняв. А про ці саме приправи ми поговоримо і далі. Отже, чим приправити текстову інформацію уроку? Звичайно, що графікою та мультимедійним наповненням. Поговоримо спочатку про графічне наповнення. Використання цього виду контенту також має декілька правил. Зараз ми їх визначимо. Головне правило. Використовуйте тільки якісні зображення. Коротко про якість зображення. Це характеристика, яка повинна реалізовуватись і у змістовній частині, і у технічній. Розділимо це правило на два. Перше правило. Змістова якість полягає у відповідності графічного матеріалу до вашої доповіді. Він повинен максимально влучно ілюструвати те, про що говорите ви, тобто вчитель. Зображення на слайді повинно викликати у учня чи пряму, чи опосередковану асоціацію із тим, що звучить у вашій доповіді. Те, що зображується на слайді, повинно заповнити візуальну складову сприйняття слухача та привернути увагу до сказаного.
Друге правило полягає у тому, що характеристика технічного аспекту якості зображення – це не роздільна здатність, розмір чи об'єм зображення, а те, як саме це зображення виглядає на вашому слайді під час показу на весь екран, тобто під час самого показу презентації. У чому ж причина? У тому, що різноманіття налаштувань при обробці зображень дозволяє виглядати якісно навіть малим зображенням із невисокою роздільною здатністю. Тобто ви можете знайти в інтернеті і зображення із невеликою роздільною здатністю, але із дуже якісним зображенням. Але все-таки декілька порад з технічної точки зору. Розмір зображення на весь слайд бажано повинен бути приблизно більшим за 800 на 600 пікселів. Тобто менше зображення зачасту при розтягуванні на слайд, на весь слайд, втрачають свою якість. Для показу на частині слайду допустимі трохи менші значення, але краще дотримуватись таких мінімальних параметрів. Також головним критерієм є чіткість зображення, тобто воно не повинно розділятись на помітні окремі квадратики, чи бути замиленим, чи з порушеними пропорціями. Зараз на слайді ви можете побачити два однакових зображення. Верхнє з них має кращу якість, нижнє має погану якість. Тобто ми бачимо, що порушена чіткість, зображення виглядає замиленим, і при детальному розгляді помітні окремі квадратики на зображенні. Зараз нагадаю вам про третє правило, про нього вже йшла мова на вчорашньому занятті. Це правило про однотипність зображень. Тобто використання фотографій із фотографіями, малюнків із малюнками, наприклад, чи картини з картинами. Якщо простіше, то дотримання стилю презентації. Знову ж таки, ці правила не забороняють автору наповнювати слайди згідно зі змістом уроку. Тобто, якщо цього вимагає зміст уроку, то певні поєднання різних типів зображень допустимі. Також хочу звернути вашу увагу, що використання GIF-анімації, тобто картинок, що вже містять у собі певну анімацію, є досить небажаним. Причиною є те, що такі GIF-зображення занадто відволікають увагу. Ну, як і складна анімація в самій програмі PowerPoint, про що розповідалось на попередніх лекціях. Крім того, якісну GIF-анімацію важко знайти.
Також ці GIF-анімації можуть просто не працювати на ваших слайдах. Наприклад, ну, на іншому комп'ютері, якщо ви підключаєте вашу презентацію. Ну, це робить вашу презентацію не універсальною. Тобто, в разі, якщо вам потрібно її використовувати де-інде, то можуть виникнути технічні проблеми. Так, також до графічного матеріалу можна віднести різноманітні схеми, діаграми, графіки. Конфігурація схем залежить лише від змісту уроку. Тому основні правила стосуються дизайну схеми, тобто форми автофігур, кольорів заливки, ліній, а також товщини цих ліній. Про ці аспекти дизайну ви вже чули на попередній лекції наших дистанційних курсів, яка стосувалася дизайну. Крім того, існує також одне правило щодо змісту схем. Не наповнюйте слайди занадто складними схемами. Складні схеми погано засвоюються, не сприймаються у презентації. Вирішенням проблеми роботи із великими схемами є їх подача у роздатковому матеріалі або логічне розбиття на декілька слайдів по частинах. Крім того, ви можете використовувати діаграми та графіки. Їх ви можете знайти або в інтернеті, або побудувати самі за допомогою програми Excel, або одразу побудувати їх у PowerPoint через вбудовані інструменти. Починаючи з 2007 версії PowerPoint, там точно є вбудована побудова таблиць, діаграм та графіків. Для побудови діаграм та графіків вам знадобиться тільки або програма Excel, або програма PowerPoint та таблиця даних, з якими ви хочете побудувати діаграму чи графік. Перейдемо до розгляду мультимедійного наповнення презентації. Даний вид наповнення є менш популярним, але також дуже дієвим у певних випадках та за дотримання певного переліку правил, які ми з вами зараз визначимо. Отже, мультимедійний контент, що може бути доданий до презентації, поділяється на відео та аудіофайли. Дещо про ці види мультимедійного контенту ви почули на попередній лекції, але розглянемо додаткові правила та нюанси роботи з цим видом наповнення. Відеофайли вставляються через вкладку «Вставлення» і можуть бути додані з комп'ютера або за посиланням з інтернету. Але у другому випадку постійне підключення до мережі, що може викликати зайві труднощі. Тому радимо вам використовувати відеофайли у форматі WMV, AVI або MPEG 4 тривалістю близько 2,5 хвилин, які збережені на вашому комп'ютері. Також бажано не використовувати відео формату HD, тобто із високою роздільною здатністю, наприклад, із шириною кадру більше 720 пікселів. Використовуйте відео середньої якості, оптимальним значенням ширини кадру буде 720 пікселів або 640. Для чого це? Це вбереже вас від таких проблем під час показу презентації, як невідображення самого відео, або гальмування показу відео, або, наприклад, обриви під час показу, ну а також складність відтворення на слабких комп'ютерах. Перейдемо до аудіо. Аудіофайли, які можуть супроводжувати урок. Вони можуть супроводжувати певні частини уроку. І для цього є декілька правил. По-перше, не ставте аудіо як фонову музику протягом усього уроку. Використовуйте аудіофайли як акценти, тобто для отримання конкретної інформації або налаштування учнів на потрібний для проведення уроку лад. Найпоширенішими форматами аудіофайлів для презентації є MP3 та WAV. У випадку аудіофайлів обмежень немає, окрім обмеження по тривалості. Ну, тобто цілу аудіокнигу завантажувати у презентацію немає сенсу. Аудіофайли тривалістю від кількох секунд до кількох хвилин можна використовувати як наповнення слайдів. Отже, ми з вами розглянули основні способи та загальні правила представлення інформації на ваших слайдах, у ваших презентаціях. Наповнюйте презентацію, користуючись нашими порадами, і впевнені, що її ефективність, яка стимулюватиметься вашою креативністю та досвідом, підвищиться в рази та дозволить вам проводити нові цікаві уроки для ваших учнів. А тепер для повторення матеріалу, будь ласка, дайте відповідь на таке питання. Зараз у опитуванні у вас буде можливість надати відповідь.
Будь ласка, шановні слухачі, надайте відповідь у опитуванні, яке ви бачите на екрані. Питання звучить так. Якими видами наповнення слайдів ви користуєтесь чи будете користуватись при створенні ваших презентацій найбільше? І варіанти відповіді, які ми сьогодні розглянули. Текст, графіка, відео, аудіо. Ви можете давати декілька відповідей, тобто це не одиничний вибір питань. Так, бачу, що відповідають, і поки виграє, так би мовити, графіка. Звичайно, це графіка, тому що найпростіше, найчастіше, найцікавіше і більш змістовно використовувати у вигляді або зображення, або ілюстрацій, або фотографій, малюнків чи схем та графіків. Вони несуть найбільшу інформацію у візуальному аспекті. Звичайно, наприклад, ще відео несе дуже змістовну інформацію, але відео використовуються рідко, з ними не так зручно працювати, і вони не підходять, наприклад, до слайдів, де є ваша доповідь. Тобто ви їх не коментуєте в основному, відео зачасту мають власне звукове наповнення. Так, дякую вам за відповідь. І тепер перейдемо до домашнього завдання. Домашнє завдання коротке та просте. Наповніть слайди вашої презентації інформацією. Звичайно ж, використовуючи ті поради, які ви сьогодні почули на наших дистанційних курсах. І, звичайно, тією інформацією, яку ми сьогодні розглянули, тобто це або текстове наповнення, або графічне, або відео, або аудіо. І при цьому не забувайте його комбінувати для максимального ефекту. Отже, дякую вам за сьогоднішню лекцію, за те, що ви були активними, відповідали як у чаті, так і у опитуванні. І звертайтеся, будь ласка, до служби технічної підтримки в разі виникнення будь-яких питань. Телефони, а також імейл-адресу ви бачите на слайді. А тепер, будь ласка, шановні слухачі, задавайте ваші питання у чат. Чекаю на них і дам вам максимально змістовні відповіді.
Так, будь ласка, чи є питання? Якщо принаймні є питання і вам потрібен час для введення цих питань, поставте плюсики в чаті. Якщо немає питань, поставте мінусики. Так, бачу, що зараз дехто вводить питання. Так, бачу, що буде питання, отже, очікую, поки ви його надрукуєте. Я так розумію, що від Світлани Іванівни буде питання, отже, зачекаємо. Так, питання прозвучало таке. Якщо я зараз зареєструюсь в розширену форму курсів, до якого числа я повинен дати роботу та відео? Роботу та відео ви повинні надати до закінчення наших. Так, наші курси йдуть 4 тижні, зараз іде третій тиждень. На наступному тижні у нас ще буде 3 дні курсів. Отже, після цих 3 днів курсів вам будуть надані усі домашні завдання, які будуть входити у склад практичної роботи. Ну а практична робота на нашому курсі складається із того, що ви створюєте урок із презентацією та надсилаєте нам розробку уроку, презентацію, а також записуєте відео цього уроку і надсилаєте нам посилання на це відео. І вам потрібно буде це все зробити після закінчення наших курсів. Уточнення з приводу кінцевої дати надсилання відео будуть ближче до кінця наших курсів, тобто на наступному тижні. Нагадую, що на розширену форму курсів усі учасники можуть перейти на будь-якому етапі, і це дозволить вам прийняти участь у конкурсі презентацій, а також зробити вашу практичну роботу та надати її нам на перевірку. Крім того, це дозволить вам отримати сертифікати, які вам будуть надіслані на пошту.
Отже, сподіваюся, що я дав відповідь на ваше питання. В разі виникнення додаткових питань, будь ласка, звертайтесь у службу технічної підтримки. Ми завжди вам дамо відповідь або за телефоном, або на електронну пошту. Дуже дякую вам за сьогоднішню лекцію, за вашу активність. Зустрінемось на наступних лекціях. Завтра також будуть відбуватися наші лекції і з соціальних мереж, і з презентацій. Отже, долучайтеся до нас, слухайте лекції, отримуйте нові знання. До побачення.